Кропивничанки, золотої медалістки гімназії нових технологій, тепер же студентки Київського національного університету імені Тараса Шевченка, стипендіатки Кабінету міністрів України Наталі Нічишиної.
Дорогі кропивничани, вітаю вас із цим знаковим для нас усіх днем, Днем Незалежності. Зичу нам усім бути гідними громадянами своєї держави. Дозвольте мені подарувати вам свого вірша. У книгарнях завжди тихо й урочисто, там живуть епохи, люди і часи. Ще не стерли роки їхній образ чистий, ще бринять в повітрі їхні голоси. Вони теж країну понад все любили, вони теж боролись, подолавши страх. Та минули роки і припали пилом всі діяння їхні, лишились в книжках. Скільки наших предків линули в безмежність, торували шлях нам, нинішнім живим, підняли з уламків волі незалежність, щоб її нащадкам зберегти своїм. І тепер для нас все, нам тепер боротись, нам тепер любити землю і народ, будувати країну. Але що натомість? Чи ми доросли душею до свобод? Хтось воліє вічно йти за течією, у театрі совісті бути глядачем, хтось хоча й говорить мовою своєю, та якщо притиснуть, знітиться й втече. Хтось шукає кращу долю за кордоном. Тут, мовляв, немає гарних перспектив. Докоряють владі, Богу і закону ті, хто для країни мало що зробив. Не таку свободу нам хотіли предки, і з докором дивляться очі із книжок. Ти колись, людино, теж станеш портретом. Лишиться й від тебе лиш дата і рядок, щоб за твої справи не пік сором очі вже твоїм нащадкам. Ти запам'ятай, воля – це не тільки жити, як ти хочеш, це відповідальність за свій рідний край.
Видати першу книжку юній поетесі пообіцяв міський голова. Сьогодні Андрій Павлович Райкович вручає Наталі двадцять п'ять збірок, а весь тираж отримують бібліотеки, школи міста та наші бійці в зоні АТО.